Раз на тиждень в Первомайській лікарні Харківським обласним центром служби крові проводиться централізований забір донорської крові. Зараз потреба у препаратах крові значно зросла.
Препарати крові – це не те, що можна зробити хімічним якимось шляхом, синтезувати як будь-який інший фармакологічний препарат. Препарати крові – це те, що можна отримати тільки від людини-донора і віддати потім людині-реципієнту. До того ж, ці препарати мають обмежений термін придатності, тому ще більш актуально це стає, тому що якщо ми беремо кров, потім ми її розділяємо на фракції, відповідно, ми розділяємо на фракцію еритроцитів і фракцію плазми. І якщо плазма в нас карантинізується і потім можна її використовувати на протязі двох років, то, на жаль, щодо еритроцитів зовсім інша ситуація. Сьогодні проведений забір крові, наприклад, і ці еритроцити зберігаються тільки два місяці. Чому так? Тому що фактично ми зберігаємо в пакеті живі клітини.
Кількість донорів на цей час не збільшилась на таку кількість, якою є потреба в препаратах крові.
Тут утворився такий от вакуум, і в результаті він заповнився переміщенням препаратів крові з інших областей. Так, наприклад, мені вже самій доводилось переливати препарати крові, які виготовлені в Вінницькій області, які виготовлені у Львівській області. Тепер собі уявіть оцей пакет з кров'ю, в ньому живі клітини. Як би ми там бережно не їх не переміщували, транспортували, все одно це дорога, все це одно це коливання, все одно стикається, б'ється клітина об клітину, і, звісно, якість такого препарату значно буде гірша, ніж якість препарату, який виготовлений у нас.
Перш ніж людина може стати донором та буде включена до реєстру, її стан здоров'я ретельно перевіряють, враховують вік та наявність хвороб.
Для того, чтобы сдать кровь, люди обращаются к нам в регистратуру. В регистратуре мы их проверяем по электронному реестру. Если человек когда-либо переболел гепатитом или другими заболеваниями инфекционными, при которых нельзя сдавать кровь, значит, эти люди будут в электронном реестре людей, которым нельзя сдавать кровь. Если в этом реестре человека нет, значит, мы его регистрируем. Далее он проходит в лабораторию, где мы ему определяем группу крови и э, определяем гемоглобин.
Далее человек идет э, к врачу, где ему измеряют давление, с ним беседует врач, расспрашивает, чем болел, то есть собирает его анамнез. Далее человек идет, э, у нас так называемая операционная, это кабинет, где мы берем кровь. Он усаживается в кресло, мы ему накладываем жгут на вену и берем кровь. При этом используются только одноразовые все изделия медицинского назначения. Кроводача в среднем длится от четырёх до шести минут.
Максимальна допустима доза заготовленої крові складає чотириста п'ятдесят мілілітрів, плюс дванадцять мілілітрів на аналізи.
После каждой кроводачи, независимо от того, первый раз человек пришел или двадцать первый, любая доза крови обследуется на гемотрансмиссивные инфекции, то есть на ВИЧ, сифилис, гепатит Б, гепатит С и печеночные пробы определяются.
Зараз особлива потреба у донорах з рідкісними групами крові.
Найближчий день донорський – це в нас одинадцяте серпня, коли можливо буде здати кров. І, користуючись можливістю, я би хотіла звернутися до людей, які бажають стати донорами, все-таки до того, як прийти на, в день донора, все-таки попередньо зателефонувати за номером телефону нуль шістдесят шість сто шістдесят сорок нуль чотири і записатися попередньо, і тоді ви будете точно знати, ви попадаєте там на одинадцяте серпня, а можливо вам прийти е, якогось іншого числа пізніше.
На сьогоднішній день загалом на обліку в лікарні кадрових донорів налічується дві тисячі п'ятдесят осіб. Серед них активних, які здають кров двічі на рік, чотириста п'ятдесят.